Створення себе, частина 15. Це відео подивиться від сили 5 людей. Але це створення себе. Маленькими кроками я йду до самого себе, я йду до себе. Маленькими кроками. Нехай це буде довга дорога. Можливо, це буде недовга дорога, я не знаю. Але хто не зупиняється, той дійде. Сьогодні проснувся вранці, і мені так радісно було на душі. Вперше за довгий період часу. Я розібрався із причинами своєї депресії. І я прокинувся сьогодні. Я готовий був робити. Вперше за довгий час я готовий був щось робити. У мене появився настрій, у мене появилася жага. Жага до творчості, жага до створення контенту, жага до заробляння грошей. Раніше цього не було. І ключовий момент у цьому я розказав у попередній частині створення себе, як я дійшов до цього стану. Надіюся, вже не повертаючись до попередніх станів. І сьогодні я поговорю іменно про те, як важно приділяти час собі. Ти приділив час всім. Ти приділив час всім людям. А коли ти приділив собі час? Коли ти останній раз приділяв собі час, щоб розібратися, у чому причина твого стану, в чому причина того, що твоє життя не працює для тебе? Чому ти стоїш на одному місці і не рухаєшся вперед? У чому причина? Тобі буде боляче прийняти правду, але зрозумій одне, якщо ти вже докопався до тої правди, яка би вона не була, прийми її. Прийми її, усвідом це. Усвідом цю правду. І рухайся далі. Порада.
Тому що бувають такі випадки у багатьох людей, що вони зупинились на одній точці і не знають, чому їхнє життя далі не має ніякого прогресу, чому не працює для них життя. Причина криється в попередніх твоїх діях, думках, поступках. І тут справа в тому, що ти повинен приділити собі час, собі, залишитися наодинці із собою, щоб зрозуміти суть, щоб докопатися до тої суті. Ось так. Ось так. Бо є така ще категорія людей, що вони хочуть всього. З ними спілкуєшся, вони хочуть всього, вони хочуть то, вони хочуть сьо, вони хочуть то. Но це проявляється тільки в хотінні, це проявляється тільки в проговорюванні цього іншим людям. Но чи дозволяє стан цієї людини стати тим, ким вона перерахувала? Чи дозволяє їй її ж стан це робити? Чи є ручнік, який постійно затягнутий? Це теж питання. Це питання нелегке. На деякі питання потрібно приділити час. І це буває не один день і навіть не один місяць деколи. Але якщо ти наполегливий, то ти знайдеш відповідь. Побачимось в наступному відео.